Ви тільки подивіться, що напекла моя королева любима.
Кавалерка, до речі, це мої перші завиванці. Я ніколи в житті їх не пекла.
І ви тільки зверніть увагу на них.
Так що, бачите, я сьогодні наготувала всього цілу кучу, чекай, що поставити.
О.
Але наші сьогодні дороги розходяться.
Та так. Та, нас, ти на, направо, ми наліво.
Так, ми сьогодні у нас розход... розходяться наші дороги. Хай це остиває. Від шпинату залишилося три кусочка. Я вся на марафеті, мені залишилося попшикатися, вдіти плащ. Не знаю, чи кашкет буду брати на голову.
Модний. Бери, бери.
І їду. Так що йду, принюхаю, чим я сьогодні буду пахнути. Так що, кавалерка, зацініть мої красивезні е, завиванці. Оце йде два з маком, тут дуже багато маку в цьому.
Так. А один згущений.
А оце йде зі згущенкою.
Давай, йди пахнися і виходи, щоб тебе не чекали.
Давай.